Приготування їжі про запас – один із трендів останніх років. Багато хто звик, що симпатичні коробочки з домашніми стравами – путник тих, хто на дієті. Проте сьогодні все більше людей віддає перевагу собойки, бізнес-ланчам і магазинним ласощів, і навіть більше того, багато домогосподарки готують на кілька днів вперед, хоча можуть клопотати на кухні щодня. Чому люди полюбили робити їжу про запас і в чому плюси щотижневого планування раціону? Ми знайшли десять вагомих причин, за якими подібну практику варто спробувати кожному, хто цінує своє здоров'я і вільний час. Психологічний комфорт. Набагато приємніше знати, що все готово і чекає тебе в холодильнику, ніж щовечора судорожно намагатися вирішити нагальне питання, що приготувати. Це стосується не тільки вечері після насиченого дня, а й інших прийомів їжі. Навіть якщо ви цілий день перебуваєте вдома, то їжа, приготована заздалегідь, допоможе не відволікатися від домашніх справ, занять з дітьми або віддаленої роботи. Купа різнокольорових коробочок з стравами, що чекають свого часу, вселяє почуття спокою. Втома, погане самопочуття або жорсткий цейтнот не страшні тому, у кого все готово, він все одно зможе поїсти вчасно і смачно і не витрачати час на підготовку тоді, коли його можна провести набагато приємніше або корисніше. Економія часу – один з найголовніших плюсів приготування їжі заздалегідь. Це можливість заощадити час. Так, доведеться витратити годину або кілька на велику підготовку у вихідний. Зате на тижні не доведеться готувати часто і потроху. Важливо ще й те, що можна виграти не тільки той час, який пішов би на саме приготування, але і те, яке пішло б на відвідування магазину і покупку продуктів. Згідно зі статистикою, приготування їжі займає у середньої жінки одну годину одинадцять хвилин щодня, а трохи більш оптимістичне дослідження називає цифру в сорок чотири хвилини. Навіть якщо витратити в один з вихідних близько двох годин на приготування їжі про запас, на тижні, як і раніше, можна виграти кілька годин. До речі, миття посуду після готування теж відноситься до часу, який цілком реально відвоювати у побутових турбот. Збалансований раціон. Плануючи прийоми їжі заздалегідь, варто скласти повноцінне меню на тиждень. Особливо це важливо тим, хто худне, стежить за бжу або просто дотримується правильного харчування. Проте продуманий план не зашкодить і тим, хто просто хоче харчуватися різноманітно і повноцінно, запланувати рибний день або простежити за тим, щоб кожен день їсти овочі і фрукти. Все це набагато простіше тоді, коли тижневе меню продумується заздалегідь, а загальна картина допоможе з'ясувати те, чого не вистачає. Для того, щоб залишатися здоровим, людина повинна харчуватися різноманітно, і в цьому попереднє приготування дуже допомагає. Економія грошей.
Це одна з головних причин, чому люди переходять на приготування їжі заздалегідь. Кожен похід в магазин загрожує обернутися зайвими витратами, а завдяки готуванню про запас відвідувати магазин можна не кожен день, а часом. Навіть раз в кілька днів. Планування раціону дозволяє робити продуманий вибір і, по суті, також планувати свій бюджет на їжу і уникати спонтанних покупок. Також дуже практичним буде приготувати з одного продукту кілька страв, наприклад, з курки можна зробити плов і суп, а при бажанні ще й салат. Також, готуючи їжу заздалегідь, поступово перестаєш звертати увагу на багато швидкі продукти, які коштують недешево, напівфабрикати або розфасовані готові страви, покупки від голоду або інші імпульсивні витрати на їжу. Лінь готувати піду в фастфуд теж вийде скоротити. І якщо захочеться з'їсти що-небудь дороге і ексклюзивне, це буде не від безвиході, а для власного задоволення. До речі, для найекономніших готувати їжу оптом вигідніше ще й з точки зору витрати ресурсів, електрики, газу, води. Контроль ваги, приготування їжі заздалегідь часом єдиний спосіб схуднути в світі, де з усіх боків підстерігають спокуси, на жаль, далеко не всі сучасні ресторани пристосовані для тих, хто хоче скидати вагу, і те ж саме можна сказати про більшість ласощів, які можна купити в магазині. Приємно, що, готуючи їжу заздалегідь, можна подбати не тільки про правильний раціон, але і про своєчасні прийоми їжі при деяких дієтах. Та й просто в системі здорового харчування показано дробове харчування і собойки відмінно допомагають його собі влаштувати. Особливо це стосується здорових закусок, наприклад, паличок з сирих овочів або сендвічів з корисних інгредієнтів, їжа, яка завжди з собою. Прекрасний мотиватор для того, щоб не зриватися з дієти, адже у вас не буде виправдання в тому, що у крузі було абсолютно нічого з'їсти, крім тих трьох тістечок. Гастрономічні експерименти. Є ряд страв, які готуються довго, і тому багато хто уникає їх при щоденній готуванні, виділивши спеціальний кухонний день. Можна поступово реалізувати всі свої кулінарні фантазії: рагу, випічка, домашнє соління, деякі супи. Всі ці страви вимагають для приготування значно більше часу, ніж їх більш швидкі альтернативи, тому, готуючи кожен день, багато мимоволі вибирають певні страви і регулярно їх повторюють. Цим про запас зовсім не так, люди не втомлюються від щоденного кухонного праці і шукають щось новеньке. Звичайно ж, не варто влаштовувати кулінарний зрив покривів і орієнтуватися тільки на нові страви, але продумуючи меню на тиждень, Варто придивитися до чогось невідомого і дати цій страві шанс, можливо, воно стане одним з улюблених. До речі, ще один з плюсів приготування їжі заздалегідь – можливість робити страви, які з кожним днем стають тільки смачніше. Здорові взаємини з їжею, усвідомленість ще один, вже психологічний тренд останніх років, і приготування їжі заздалегідь відмінно в нього вписується. Продумування раціону мимоволі допомагає прислухатися до себе і питати себе, що я хочу з'їсти, як часто я готовий це їсти, а то і чому мені так хочеться, не хочеться це їсти. Ви здивуєтеся, але зіткнувшись з необхідністю щотижня будувати свій план харчування, можна дізнатися про свої звички набагато більше, ніж за довгі роки до цього. Наприклад, про те, яка їжа частіше змушує зриватися з наміченого плану, що допомагає насититися швидше, а що приносить задоволення. Порівнянно з чимось смачним, але не корисним, подібне знання про себе допоможе не тільки краще планувати меню, але і більше дізнатися про своє харчовому поведінці. Кухарське тренування. Готуючи про запас великими порціями, легко можна набити руку в основних кулінарних прийомах, так як їх доведеться виконувати регулярно і досить тривало. Також, відкриваючи для себе будь-які нові рецепти, людина часто виділяє з них те, що йому подобається найбільше, або починає фантазувати, відштовхнувшись від чужої ідеї як від основи, так чи інакше. Готування незвичних страв і регулярність і великі обсяги – те, що поступово здатне виховати чудового кулінара навіть з того, хто постійно твердить, що не вміє готувати, головне не соромитися вчитися новому. Дбайливе ставлення до продуктів для тих, хто уважно ставиться до утилізації продуктів. У нас ще одна хороша новина – приготування їжі допомагає скоротити надлишки, які викидаються з кухні або з холодильника. Точно розрахувавши кількість потрібної їжі, любителі їжі про запас просто не готують зайвого, або ж навпаки, вміло використовують в своїх рецептах ті продукти, які потрібно з'їсти якомога швидше. Перший крок в плануванні раціону – оцінити ті інгредієнти, які вже є в холодильнику, і нерідко вже він дарує кулінарне натхнення. Плануючи меню, не потрібно буде викидати зайве, воно обов'язково піде в справу. Натуральне харчування, навіть якщо вам не хочеться худнути або займатися спортом, то харчування, що складається з якісної домашньої їжі, це найкраще рішення для збереження і підтримки здоров'я. Ресторанна їжа, при всьому своєму яскравому смаку і прекрасному вигляді, містить безліч ароматизаторів, барвників або просто зайве масло або спеції. У їжі, приготованій своїми руками, можна контролювати не тільки інгредієнти, але й спосіб приготування, щоб переконатися, що вона принесе тільки користь. Не секрет, що в ресторанах вважають за краще подавати смажені страви.
так як їх швидко готувати і вони дуже барвисті. Для домашньої їжі куди краще підходять не дуже справедливо засунуті в сторону гасіння, варіння і запікання і ніяких прихованих калорій або підсилювачів смаку. Домашня їжа недарма стала трендом, вона натуральна, різноманітна і все частіше смачна майже так само, як і в ресторані, а то й краще завдяки великій кількості рецептів в мережі і самих різних кулінарних книг можна придумати саме різне меню, просте отрудомістке, консервативне або екстравагантне. Багато з тих, хто не любить підготовку заздалегідь, бояться одноманітності або люблять строго свіжоприготовлену їжу. Безумовно, це справа смаку. Але кілька годин вільного часу, можливість контролювати калорії, порції і склад страв, а також повна незалежність від мереж громадського харчування для багатьох не менше задоволення, ніж суперсвіжа їжа прямо зі сковорідки.